Вправа тисяча двісті шістдесят один. Розв'яжіть систему рівнянь. Складіть задачу, яка б розв'язувалася за допомогою цієї системи. Ну що ж, стартуємо. Отже, перше завдання у нас така система. Х плюс y дорівнює сімнадцять і х мінус y дорівнює п'ять. Ну що ж, для початку нам потрібно розв'язати цю систему рівнянь, сказану в завданні. Ну що ж, як її розв'язати? Бачимо, коефіцієнти при y у нас протилежні, то зручно зараз почленно додати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Тоді зліва у нас x є і x, то ми записуємо, що x плюс x. Далі у нас є плюс y і є мінус y. І це дорівнює, справа у нас сімнадцять і п'ять. І пишемо плюс п'ять. Є? Ну що ж, плюс y і мінус y, сума дорівнює нулю. То x плюс x це буде два ікс дорівнює. А сімнадцять плюс п'ять це двадцять два. Ну що ж, як знайти x, обидві частини рівняння ділимо на два. два ікс поділити на два це буде x дорівнює. Ну і праву частину двадцять два ми ділимо на два. Записуємо, що х дорівнює двадцять два поділити на два це буде одинадцять. Є? Ну що ж, ми знаємо, що х дорівнює одинадцять. А зараз, якщо ми підставимо, наприклад, в перше рівняння замість х одинадцять, то ми можемо обчислити y. Записуємо тоді друга дія. Тобто х плюс y або одинадцять плюс y дорівнює сімнадцять. Є? Переносимо одинадцять через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо y дорівнює сімнадцять. Зліва було плюс одинадцять, справа буде мінус одинадцять. То записуємо, що y дорівнює сімнадцять мінус одинадцять, це буде шість. Є? Ну що ж, ми одержали, чому дорівнює x, чому дорівнює y. А зараз записуємо відповідь. Нам потрібно розв'язати систему рівнянь. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком буде така пара чисел x у нас дорівнює одинадцять і y дорівнює шість. Є? Далі е, наступне. Складіть задачу, яка б розв'язувалася за допомогою цієї системи. Я склав таку задачу, я її тут нижче розмістив. Переглядаючи фотографії дітей за минулі роки, тато помітив, що колись разом Віка і Міша мали сімнадцять років. Скільки років було Вікторії і скільки Михайлику, якщо Віка старша Міші на п'ять років? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, розв'яжіть систему рівнянь. У нас тут система два ікс плюс три ігрек дорівнює п'ятнадцять і х мінус y дорівнює один.
Ну що ж, давайте розв'язувати. Для того, щоб розв'язати, давайте ми друге рівняння помножимо на три. Тоді коефіцієнти при y у нас будуть протилежні. Ну що ж, друге рівняння записуємо, множимо на три. Що ж тоді одержимо? два ікс тоді буде плюс три ігрек дорівнює п'ятнадцять. Перше рівняння записали без змін. Ну, а друге множимо на три. Х помножити на три це буде три ікс. Далі відняти. три множимо на y, це буде три ігрек, дорівнює. Ну і один множимо на три, це буде три. Є? Ну що ж, зараз бачимо коефіцієнти при y протилежні, і зручно зараз почленно додати ці два рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як першу дію. Тоді почленно додаємо два ікс у нас є зліва і є три ікс. Так? Далі у нас є плюс три ігрек і є мінус три ігрек. І це дорівнює. І справа у нас є п'ятнадцять і є три. Є? Ну що ж, плюс три ігрек і мінус три ігрек. В сумі це дорівнює нулю. Викреслюємо їх суми. Тоді у нас є два ікс плюс три ікс, а разом буде тоді п'ять ікс. Так, дорівнює. п'ятнадцять плюс три це вісімнадцять. Є? Як нам знайти х, потрібно обидві частини рівняння поділити на п'ять. То п'ять ікс поділити на п'ять це буде х дорівнює. І праву частину вісімнадцять ми ділимо на п'ять. Є х у нас тоді дорівнює. вісімнадцять поділити на п'ять і ділений дільник можна помножити на два. Це тридцять шість, що ділиться на десять, це буде три цілих шість десятих. Є? Ну що ж, ми знаємо, що х у нас дорівнює три цілих шість десятих. А зараз з першого рівняння дуже просто знайти, чому дорівнює y. Вибачте, не з першого, з другого рівняння. Записуємо тоді як друга дія. Тут у нас x мінус y, а замість x пишемо три цілих шість десятих мінус, а y, тоді так і пишемо мінус y дорівнює один. Є? Ну що ж, переносимо тоді три цілих шість десятих через знак дорівнює з протилежним знаком. То у нас буде мінус y дорівнює одиниця, зліва було плюс три цілих шість десятих, справа буде мінус три цілих шість десятих. Записуємо, що мінус y дорівнює один відняти три цілих шість десятих, це буде мінус дві цілих шість десятих.
Це мінус y. Ну, якщо ми на мінус один помножимо обидві частини рівняння, то y тоді у нас дорівнює дві цілих шість десятих. Є? Ну що ж, ми розв'язали цю систему рівнянь, знайшли відповідні x та y. Потрібно розв'язати було систему рівнянь, записуємо відповідь тоді. Так. Отже, розв'язком є пара чисел три цілих шість десятих і дві цілих шість десятих. Є? Окрім того, потрібно скласти було задачу, яку можна було б розв'язати за допомогою цього, цієї системи рівнянь. Ну, я склав таку задачу. Отже, маса двох однакових коробок та трьох однакових боксів п'ятнадцять кілограм. Яка маса коробки і яка маса боксу, якщо бокс легший за коробку на один кілограм? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь і складання умови задачі. На цьому вправу завершено.